Останній дзвоник – найулюбленіше свято школярів. Це свято для першокласників, які зробили перший крок у шкільному житті. Четверокласникам сповістить, що вони стали на рік дорослішими і переходять до п'ятого класу. Для деяких дев'ятикласників він буде останнім у шкільних стінах, а інших переведе до наступного десятого класу. І востаннє він покличе у незвідану світлу дорогу майбутнього наших одинадцятикласників. Час підводити підсумки і мріяти про майбутнє. Час сказати дякую батькам, вчителям, друзям і, звісно, нашим захисникам.
Війна в Україні змусила нас привчитися до нових реалій, забравши найцінніше, що є в нашому житті – живе спілкування, зустрічі, прогулянки. І тому дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять третій навчальний рік ми закінчуємо дистанційно. Але ми впевнені, що війна мине, ми обов'язково переможемо і знову повернемось до своїх друзів та любих вчителів до школи.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди і жили дружно й щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали. Щоб і пісня, і слово українські звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Дорогі випускники, кажуть, ніби ви були теж колись маленькими, і до школи вас водили татусі із неньками.
Та не вірю я цьому, ви хіба не бачите? Це ж не хлопці, козаки, богатирі, красені.
Поряд з ними випускниці дуже милі. Знаєте, кращих, ніж у нас в ліцеї, ви ніде не знайдете.
Ми довго думали і радилися, що подарувати вам, і вирішили.
Замовили для вас у майстрів гончарної справи чарівний горщик.
Так от.
Кладемо у цей горщик жита, щоб веселіше і радісніше було жити.
Та гілку дуба, щоб міцними, здоровими були, як він, мали силу здолати всі перешкоди, які трапляться вам у житті.
Та ще трохи гороху, щоб багатіли ви потроху. Та ще мірочку вівса, щоб частіше родина вся збиралася шкільна.
А я вкину вам квасолі для гарної творчої долі.
А я кину часнику, щоб усім все було до смаку.
Нехай буде так.
А наступного року, коли ви зберетеся, в цьому горшику можна буде зварити кашу. Недарма тих, хто їв таку кашу, називають однокашниками.
Ми для вас, дорогі вчителі, будемо вічними учнями в школі, хоч підемо по цілій землі і своєї шукатимем долі.
Пустували і не раз, і не два, і уроки зривати уміли. Вас боліла від нас голова, але ви все одно нас любили.
Рідні наші, любі вчителі, даруйте за пустощі великі й малі, за непослух чи невивчений урок, за кожен необдуманий наш крок.
За те, що виявили силу і терпіння для виховання молодого покоління, за світло знань ми вдячні вам без меж, за щирість і відвертість, звісно, теж.
Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання. Це надії цвіли навесні, і любов ніби перша й остання, і любов ніби перша й остання. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забуть.
Шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі, мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
За цей рік ми з вами багато чого дослідили та вивчили, були режисерами та блогерами, проводили час за спостереженнями, ділились власними враженнями від прочитаних творів.
Знімали рекламу та буктрейлери, влаштовували віртуальні екскурсії та квести, змагались у різних видах спорту, здобували перемоги у конкурсах та олімпіадах.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог, змагань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Дорогі друзі, вітаю з останнім дзвоником. Це свято сьогодні знов, на жаль, ми зустрічаємо не в стінах рідного ліцею. Але це свято знов збирає, згуртовує нас. І нехай поки віртуальне, але дружнє родинне коло. Сьогодні хочеться подякувати вчителям, які старанно, наполегливо працювали день за днем, ділилися знаннями, життєвими порадами. Шануємо батьків, які в складні часи стали для вас великою підтримкою. Вони завжди вірили в вас, оберігали. дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій навчальний рік підійшов до фінішу. Завершився ще один етап навчання, а на порозі вже інший. Але нехай навчання почекає. Рушайте у літо з посмішкою і новими мріями, бо у вас канікули, і нехай небо буде мирним, сонце буде яскравим, море теплим. Бажаю вам веселих походів, крутих ідей і неймовірних літніх історій. Особливі вітання вам, любі випускники. Сьогодні мелодія нашого дзвоника пролунає для вас в останній раз. Сповістить про те, що ви розпочинаєте новий, великий шлях. На вашу долю випала велика місія – відповідальність за майбутнє незламної, незалежної, квітучої України. Впевнена, у вас все вийде, бо ви найкращі. Нехай ваше життя буде вдалим і щасливим. Нехай все, чого навчили в школі, буде у нагоді і принесе свої плоди. Бажаю вам плідних років навчання і роботи, звершення мрій, цікавих пам'ятних подій. Нелегко прощатися. Так було завжди. Але пам'ятайте, пам'ятайте про те, що прощання обов'язково змінюється зустрічами. Школа стає для вас рідним домом. Тому ми не прощаємось, а кажемо вам до побачення! Миру і злагоди кожній родині, перемоги нашій Україні! Щастя вам, дорогі вчителі, учні, випускники!
Я давно хочу запитати, скільки треба усього для щастя, коли знову шукаєш ти його у собі. Та проблем усіх не оминути, головне тільки не забути все, що є найдорожчого у тобі.
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я.
Мрії з нами відкрила мати, щоб у небі мов птах літати.
Мрій про те, що здобудеш, і про яскраві сни.
Щастя тут поруч біля тебе, в легкій усмішці вірю у себе. Щастя це коли в світі немає війни.
Бо щастя це раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я.
У простих речах можна знайти щастя.
У слові привіт другу, з яким посварився.
У важкому екзамені, коли знаєш, що вдасться його здати.
Ти нарешті вивчив, ти чогось навчився.
У кафешці з друзями за морозивим колою.
З сім'єю на відпочинку або зі своєю подругою.
З першим зубиком молодшого братика чи сестрички.
Або коли вирішив змінити усі свої погані звички.
Це щастя! Раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. А тепер разом з нами раз, це твоя батьківщина, два, це у колі родина, три, це мій друже, є ти і я. Раз, Це твоя батьківщина два, це у колі родина три, це мій друже, є ти і я.